42-гу сесію Дрогобицької міської ради оголошую відкритою.
Який пропонується в розмірі 222 мільйони гривень. Контрольна цифра в ньому складає 204 мільйони гривень. 204 мільйона гривень змогли би забезпечити тільки заробітну плату на рівні минулого року, 2013. Ріст заробітної плати в контрольних цифрах, на жаль, як для нас не передбачається. Ми насмілилися завищити цей бюджет на 18 мільйонів гривень.
Несете за нього повну юридичну відповідальність, на відміну від нас, які несемо політичну, моральну і іншу. Але якщо ми говоримо про те, що в Дрогобичі буде утворюватись Народна Рада, давайте почнемо діяти по вашому регламенту. Не можна приймати основний фінансовий закон міста в темну. З ним не знайомлена громада, його не знає ніхто. Є 10 днів на ознайомлення. Давайте почнемо його розглядати після того, як ми будемо знати, що приймається. Сьогодні я мав доручення від народного депутата, який пояснив, що контрольні цифри бюджету державного сформовані так, що на третину державний бюджет пустий. І правий Олексій Васильович, що буде вносити корективи, але треба слід зараз чітко проаналізувати, щоб ми не заклали самі собі бомбу під те, що у нас бюджетні кошти закінчаться в червні або в липні місяці. Тому громада має знати той фінансовий закон і доручити депутатам, підкреслюю, депутати мають виконувати доручення громади, як говорить закон про місцеве самоврядування, а не приймати замість за громаду рішення, бо ми тоді поставимо питання персональної відповідальності кожного депутата про невиконання ним функцій представника територіальної громади міста Дрогобича. Так, Олексій Васильович?
Якщо зараз я не зможу взяти кредит в казначействі, бо ми не приймаємо бюджет, а я вже 2 тижні чекаю на ті кредити. І чекаю на це, щоб був прийнятий нехай навіть такий дирявий бюджет. А яким чином ми жили минулого року? Ми минулого року так само жили. А додаткову дотацію нам дали 39 мільйонів, і ми покрили повністю заробітну плату. Але зараз, на сьогоднішній момент, в мене 14 мільйонів дирка, яку я маю закрити на заробітну плату. Це є 8400 на заробітну плату, це є борг воїнам УПА, інвалідам першої групи, другої групи зору, пільги по житлу 768 тисяч з минулого року. Це є 700 тисяч боргу по харчуванню по освіті, це є борг по медикаментам 160 тисяч, це є борг за Тепло 1,5 мільйона. Скажіть мені, будь ласка, де ж мені зараз взяти гроші, щоб закрити ці дири? Добре, нехай тепломережа ще почекає. Як почекає? А якщо йому припинять постачання газу? За те, що він не заплатить за газ?
Помовчи, помовчи.
Де він це візьме, щоб заплатити? А ми йому боргуємо.
Я відповім.
А чому боргуємо? Тому що перша задача була заплатити заробітну плату. 39 мільйонів було скеровано тільки на заробітну плату. Наших надходжень немає.
Володимир Миронович, та заспокойтеся ви. Що ви підскакуєте так?
Олексій Васильович, має звучати правда.
А він не розбирається.
Заспокойтеся.
Від минулого року не буде виплачена
То собі візьми.
Скажіть, добре, добре.
різниця в рості зарплати. Тому я хочу запитати одне питання. Я як громадянин Дрогобича маю знати бюджет, який ви приймаєте? Маю дати доручення своєму депутату згідно чинного законодавства? Чи ви хочете за нашими спинами це все обкрутити?
Нічого.
Громади дії. Ми так не називали, не озвучували і не визначали отакі пропозиції. Це є проти громади міста Дрогобича.
Так давайте його приймемо згідно з регламентом. Опрацюємо і приймемо.
Ви не вступайте зі мною в дискусію, поки я вам не дав слова.
Дякую.
На 2014 рік становить 99 мільйонів 782 тисячі 100 гривень. З них заробітна плата на 10 місяців 78 мільйонів 562 тисячі. 13 мільйонів 726 тисяч 400 – це є оплата за електрику, тепло, газ, воду, тобто інші комунальні енергоносії. 4 мільйони 83 тисячі 600 – це є харчування дітей в школах, 1,5 це є мільйона – це є харчування дітей в дошкільних закладах. Решта – це є фактично наше виживання. По мінімуму закладені кошти на придбання класних журналів, на вивезення твердих побутових відходів, на миючі, дезінфікуючі, оплату за атестати, свідоцтва для дітей. В цьому році ми трошки пішли на покращення в питанні харчування учнів в школах. Вартість харчування становила 5 гривень, зараз буде 6 гривень, а для дітей пільгових категорій 8 гривень. Закладені кошти для дітей-сиріт 24,5 тисячі, відповідно розрахунків, які є державні, для закупівлі обладнання, спортивної форми і інше. Тобто ми повинні це вже починати робити. Ми повинні починати харчування дітей в школах по вартості 6 гривень, які закладені в бюджеті. На даний час ми не можемо розпочати харчування навіть за ті 5 гривень, Другий семестр 13 січня в зв'язку з тим, що борг за харчування комбіната в Дрогобичі і в Стебнику становить 629 тисяч. В 1/12 бюджету в цьому році, що ми мали за січень минулого року, ці кошти не передбачені.
Бюджет охорони здоров'я, якщо його порівнювати з прошлим роком, є дещо кращий в цьому році, чим був в прошлому. Поясню чому. В прошлому році ми мали передбачений фонд заробітної плати на 7,5 місяців. Тільки. В цьому місяці ми маємо фонд заробітної плати на 10 місяців. Медикаменти, забезпечення медикаментами йдуть на рівні прошлого року, складають 780 тисяч приблизно. Що стосується харчування, то в прошлому році ми використали 382 тисячі на харчування, що складало 1,34 копійки на день для хворого. В цьому році вдалося збільшити контрольну цифру по харчуванню на мільйон, і ми маємо приблизно 1 400 000 гривень на харчування. Решта видатків йдуть на рівні прошлого року. Тобто ми маємо заробітну плату на 10 місяців, на 12 місяців маємо розраховані всі енергоносії, тобто тепло, воду, світло, газ. І 2,97% від загального бюджету ми маємо тільки на внутрішньогосподарські видатки. Це мається на увазі кисень, це мається на увазі бензин, телефони і інші речі. Хотів би наголосити на тому, з чим ми стикнемося при неприйнятті бюджету. Зрозуміла річ, що в лютому місяці 7 числа виплати заробітної плати ми не зможемо виплатити заробітної плати. Це 2,5 тисячі працюючих, які є у відділі охорони здоров'я, не отримують заробітної плати. І перспективи в лютому місяці отримати і зарплату, і 22 числа аванс я не бачу. Ми не зможемо <clears throat> вчасно включитися в тендерні закупівлі. Тому неприйняття бюджету паралізує абсолютно роботу відділу охорони здоров'я.
Загальний фонд – це є переважно благоустрій міста, це є завдання і це є робота нашого комбінату міського господарства. Він становить порядка 9 мільйонів 574 тисячі. Якщо порівняти з минулим роком, там було порядка 8 мільйонів 474 тисячі. Ми заклали на цей рік додатково фактично на кошти, це на розмітку міста, на встановлення знаків. У нас минулого року те трошки, як кажуть, не розрахували, дали 50 тисяч, того значно замало, і тому ми на сьогоднішній рік Добавили в тих пунктах ми додали суми, значить, у нас вийшло на дорожні знаки порядка 100 тисяч, на розмітку 200 тисяч ми дали. Поточний ремонт асфальтного покриття ми дали 900 тисяч і фактично 50 тисяч додатково ми дали на реконструкцію вулиці. Ми фактично завершимо цього року вулицю Лесі Українки, і тут де біля тисячі дрібниць, то це розвилка, ми плануємо поміняти повністю турнікети, зроблено капітальний ремонт вулиці, значить, це буде в комплексі, десь воно буде гарно виглядати. Ми отак плануємо на цей рік по благоустрою міста. Що стосується бюджету, що стосується спецфонду, у нас виходить там 12 мільйонів 610. Я б хотів розбити на два пункти. Це є капітальні видатки по обслуговуванню житла міста. Значить, житло міста, значить, це є цього року, хотів би зазначити, ми, на відміну від по інших статтях, ми капітально освоїли майже всі кошти. Ми провели ремонт 15 ліфтів і десь 20 ліфтів експертне обстеження і плануємо, знову закладаємо ті самі кошти. Ми не збільшуємо тут, збільшили тільки раптом на 200 тисяч для того, щоб додатково ми маємо видатки по капітальному ремонту ліфтів, і там фактично, як так зараз буде виступати Богдан Петрович, він розкаже більш детальніше. Але на сьогоднішній день ми виконали всі пункти по видатку, по ремонту житлового комунального фонду. Значить, і плануємо на другий рік не зменшувати суму, тому що досить багато у нас на цьому році ми зробили ремонт шифрових дахів і ще плануємо не зменшувати об'єми по ремонту шифрових дахів на цей рік.
Підзвітними установами, закладами культури забезпечений на 10 місяців заробітною платою в порівнянні минулого року на 8 місяців, 100% забезпечений енергоносіями. Тобто заробітна плата і виплата енергоносіїв складає 98% у всьому бюджеті нашого управління культури та підпорядкованих йому закладів. 2% лишається на внутрішню діяльність наших всіх закладів. Це придбання різноманітної техніки, мається на увазі папір і канцтовари і таке інше. Решта ми заробляємо на себе за рахунок спецкоштів, і тому неприйняття цього бюджету тягне за собою досить таки серйозні наслідки. Перше, це не виплата заробітна плата в повному об'ємі, це неможливість розпочати торги на забезпечення енергоносіями на поточний рік. Додаток до тих всіх проблем, які виникають у моїх колег, виникає ще одна проблема, тому що в нас є заборгованість по заходах. І врахуйте те, що все фінансування, яке ведеться по заходах, в тому числі цей рік, рік 200-ліття Тараса Шевченка, ми не зможемо проводити фінансування даних проєктів. Тому закликаю всіх для того, щоб нормально функціонувати у 2014 році, враховуючи ті заборгованості, які ми тягнемо з минулого року, даний бюджет необхідно
Видаткова частина бюджету соціальні питання на 2014 рік має три складові: це є фінансування державного бюджету, обласного і місцевого. З державного бюджету на 2014 рік планується залучення коштів порядка 110 мільйонів, з обласного бюджету це є порядка 3 мільйони гривень і місцевий бюджет це є 2 мільйони гривень. Якщо фінансування вже розпочато по державному бюджету в повному об'ємі за січень місяць по державному бюджету, ситуація по місцевому бюджету є складна. В якій частині складна? Оскільки деякі розрахунки дійсно ведуться за принципом 1/12, то видатки по соціальних питаннях за принципом 1/12 не ведуться. Тому в мене є прохання, оскільки в тих соціальних програмах, які виносяться на ваш розгляд сьогодні, а це є 7 соціальних програм, стоять долі порядка більше тисячі проблемних сімей міста Дрогобича. Прошу підтримати проекти рішення бюджету на 2014 рік в частині соціального захисту. Дякую.
Десь ми погоджуємося з пропозиціями ВО Майдану, з пропозиціями пана Кондзьолки, не приймаємо сьогодні бюджет, починаємо фінансувати 1/12 бюджету за січень місяць. Але наповнення бюджету йде неритмічно. І навіть залишивши фінансування 1/12, у нас нема наповнень бюджету. Нема. Нема можливості виплатити 1/12. Що треба робити? Треба йти, так як ми працювали минулого року, в казначейство і просити позику. А казначейство говорить, ми з вами розмовляти не будемо, бо у вас нема бюджету на 2014 рік. І у нас патова ситуація. І тут розмови не може бути сьогодні, щоб не приймати бюджет. Ми залишимо 50% людей, жителів міста Дрогобича, без заробітної плати, входимо з боргами в лютий місяць і просто наступає патова ситуація в фінансовій системі міста Дрогобича. Так що нам треба терміново приймати бюджет, доручення управлінню фінансів укладати угоду короткотермінову з казначейством, брати терміново кошти на один місяць, виплачувати заробітну плату і створити нормальні умови для проживання нашої громади в місті Дрогобичі, враховуючи ту кризову ситуацію, яка сьогодні в державі. Погоджуюсь повністю, диктаторський, ручний державний бюджет. Бюджет, який розрахований тільки на силові структури, збільшений кілька мільярдів, набирання нових беркутів для того, щоб наш народ український не міг спокійно висловити свої бажання, як далі господарювати в державі. Він буде змінений. Ми знаємо це. Народна рада прийде до влади, поміняється керівництво уряду, поміняється вся влада в Україні, бюджет буде змінений, будуть розпущені ці силові структури, Додатково збільшуються контрольні цифри на місцевий бюджет, і ми зможемо з вами в будь-який час тут зібратися, відкоригувати, врахувати всі побажання буквально майже кожного мешканця міста Дрогобича і нормально жити. Зараз нам другого виходу немає. Приймаємо бюджет і працюємо. Дякую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи можна ставити на голосування про прийняття за основу? А, вже було за основу, так. Дякую. Про прийняття бюджету 2014 року Дрогобицької міської ради. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. 32. Хто проти? 4. Ми зараз голосували в цілому.
Ні, за основу.
Бюджет за основу прийнятий. В цілому можна проголосувати? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 32. Хто проти? 4. Хто утримався? Бюджет прийнятий. Я вас вітаю, шановні колеги, з вашою мудрістю, з мудрим підходом, з проявом турботи про подальшу долю 100-тисячної громади міста Дрогобича.